Він легенда переозвучок і пародій.
Бонжур, ёпта!
Це ТомашГуд або Томаш Кудрявий, тік-ток та інста-блогер. На відосах цього хлопця виросло ціле покоління, бо починав він ще у 2015-му. Томаш знімав скетчі ще до того, як це стало мейнстрімом.
Крошка, давай знакомиться.
Так він дуже швидко став мегапопулярним. Згодом блогер почав переозвучувати різні фільми, футбольні матчі та телепрограми, і це залітало ще більше.
Ти волоси на ногах бриєш чи ні? Ой, лижа, присядь на стульчик, а не на бутилку, як ти любиш, і слухай мене сюди.
Хлопець навіть спробував себе у музиці і записав декілька кліпів.
За руку твою тёлку, ты не против, я же знаю.
Ну а зараз Томаш одружений, трішки змінився зовні, але продовжує займатися улюбленою справою. З його останніх робіт переозвучка «Холостяка».
Тарас, я тебе так чекав! Гріша, цілую тебе в писок, як діла? Шикарніше настроєння, бо сьогодні приїдуть тьолки.